Це одна річ, яка миттєво покращить ваші навички зйомки і то, як виглядають ваші відео. Вам не потрібно краще світло, краща камера, краща локація. Все, що вам потрібно, це зрозуміти і застосувати один принцип. І цей принцип – освітлення з авансцени. Знаєте гру з шариком, яким потрібно попадати по іншим шарикам? Там є щось типу прицілу наводки в виді червоної лінії. Куди дивиться шар, там і лінія. Так ось перше, що вам потрібно уявити, так що у людей є цей приціл. Куди направлена голова, там і є цей приціл. Уявили? Найпростіший спосіб зробити так, щоб все виглядало добре і об'ємно, це поставити світло і камеру по різні боки цієї лінії. Лінія, камера з одного боку, світло з іншого боку. Це найпростіший та наймиттєвіший спосіб додати картинці об'єму. Поставити світло та камеру по різні боки лінії. Зараз ми перемістимо світло на інший бік по одну сторону з камерою. Перейшовши на вид зверху, ви бачите, що тепер світло знаходиться по одній стороні з камерою. А ось різниця між цими двома. Процес складається з двох кроків. Спочатку визначте, де знаходиться ця лінія. Потім встановіть світло і камеру по дві різні сторони від лінії. Головний принцип, який потрібно запам'ятати, це не ставити камеру і світло по одну сторону. Насправді мало хто про це думає, але в більшості випадках в фільмах світло стоїть по дальню сторону лінії. Саме так всі об'єкти виглядають максимально об'ємними. До речі, його можна просто писати як завжди знімайте в тіньову сторону об'єктів. Кажу саме об'єктів, тому що цей принцип працює зі всім. З будівлями, якщо ми знімаємо в сторону залиту світлом, не кул, плосковато. Знімаємо в тіньову сторону гарно і об'ємно. З об'єктами, всім чим завгодно. Ось так це виглядає, якщо знімати в сторону залиту світлом. Ось так ці ж об'єкти виглядають, знімаючи їх в тіньову сторону. Зрозумівши цей принцип, ви зможете знімати себе набагато краще навіть без додаткового світла. Просто запам'ятайте, знімайте в тіньову сторону об'єктів, і тоді навіть твоє саме повсякденне життя може виглядати як кіно. Цей спосіб підійде, коли ви захочете зняти себе так, де ви говорите не в камеру, а дивитесь кудись в сторону. Стиль документального інтерв'ю або подкасту. Такий кадр складує у глядача враження, що це якась документалка, навіть якщо ви сидите самі в кімнаті і дивитесь у стінку. Цей принцип також актуальний в будь-якій ситуації, де ви знімаєте себе зі сторони. Даю приклад. Ось Нікіта сидить перед вікном. На вікні тюль. Так це виглядає зверху, і ось лінія. Тут в мене камера, і зараз це виглядає ось так. А з цієї ж сторони, де знаходиться камера, на мене світить ця частина вікна, заливаючи лице і роблячи його плоским. Необ'ємним. Тут нема тіні. Мені потрібно, щоб головне джерело світла стояло по цю сторону і світило звідси.
Закриваю штору. Тим самим я відрізав все світло, яке попадало на нього з цієї сторони. Головне джерело світла тепер знаходиться за цією лінією. На лівій щоці з'явилась тінь, якої не було до цього. Тепер у обличчя з'явився об'єм. Наскільки багато тіні на обличчі залежить від того, наскільки фронтальне світло стоїть по відношенню до нього. Тут нема правил, які будуть працювати в кожному випадку, але тримайте в голові. Чим більше ви здвинете головне світло в сторону, тим більше драматична буде картинка і більше тіней на стороні обличчя. І чим більш фронтально воно буде стояти по відношенню до вас, тим менш драматична буде вона. У вашому випадку ідеальний кут для освітлення буде десь від 20 до 45 градусів. Трошки подалі або трошки лівіше, правіше, залежить від того, що вам більше подобається. Драматичний лук з трилер детектива з купою тіней може вам сильно подобатись, але не думаю, це виглядало би доречно в рекламі морозива. Вправа для вас на сьогодні. Зніміть 5 об'єктів з тіньової сторони. Фрукт, ноутбук, бутилку, себе, все що завгодно. Так ви краще запам'ятаєте цей концепт і не зможете його розбачити.